Завісу таємниці, яка оточує інтернет, дуже важко відкрити. І часто, коли здається, що ми наближаємось до правди, темна вуаль знову захищає нас від невідомого. Але саме в цих глибинах можна було натрапити на ресурси, які пропонували віднайти містичну силу з допомогою стародавніх ритуалів та невідомих заклинань. Проте тут кожен крок повинен бути обережним, тому що навіть сама атмосфера цих сайтів здатна викликати не лише цікавість, а ще й внутрішній звіриний страх. В туманній темряві цифрової павутини одним з найбільш популярних запитів є так званий виклик темних сутностей. Тобто мається на увазі виклик демонів та інших злих істот з паралельних вимірів. Багато хто стверджує, що їхні дії мають реальні наслідки. Є навіть легенди, які свідчать, що були і ті, важливий момент, до речі, тут, були і ті, хто пройшов через усе це, щоб відчути на собі ефекти таких сил. Містичні ресурси інтернету – це не просто платформи для обміну інформацією. Це світи, де стародавні знання та сучасні практики переплітаються, де кожен крок може наблизити до заборонених знань або ж спричинити незворотні зміни в житті. І серед цього океану містичних сайтів існують особливі категорії, які потребують особливої уваги. Наприклад, сервіс так званих чорних книг. Ці начебто стародавні манускрипти, які написані начебто магами, обіцяють надати доступ до таємних знань, здатних розкрити приховані закони Всесвіту. Однак ці тексти не для всіх. Вони є збереженням давніх традицій, часто переписаних рукою таємних орденів чи екстремальних містиків, які прагнули отримати неймовірну силу або вивести людство за межі звичайного сприйняття. Серед таких робіт популярними є Некрономікон, Книга тіней та інші гримуари. Вони містять не лише магічні заклинання, а й інструкції для виклику потойбічних сил. Особливістю цих текстів є те, що вони порушують закони природи, змінюючи саму структуру реальності. Згідно з деякими переконаннями, ті, хто намагається виконати ритуали, описані в цих книгах, можуть не тільки отримати прокляту силу, а ще й розірвати зв'язок між світом живих і мертвих. Темні символи, заплутані мантри і незрозумілі тексти, якими сповнені ці книги, обіцяють не лише контроль над фізичним світом, а й доступ до усіх знань. Однак слід бути готовим. Подібні практики можуть призвести до незворотних подій. Деякі з тих, хто намагався відкрити ці книги, зазнали невідомих наслідків. Можливо, інтернет-магів несподівано вкрали купа демонів та потягнули до пекла. Можливо, Бог позбавив безсмертної душі, а може й взагалі безслідно зникли.
Проте, окрім чорних книг, існує ще одна важлива категорія містичних ресурсів інтернету. Це сайти, які обіцяють допомогу під час виклику духів. Зазвичай вони позиціонують себе як платформи для спіритизму або надають інструкції для створення порталів до світу паранормального. Особливо ці сайти приваблюють саме тих людей, які мріють віднайти контакт з потойбічними силами або шукають відповіді на важливі життєві питання через звернення до духів. І навіть незважаючи на численні шахрайства та можливі маніпуляції з боку авторів таких сайтів, вони, тобто автори, все одно знаходять послідовників, які готові ризикувати, щоб встановити контакт з невидимим світом. Інколи такі служби пропонують не тільки прості обряди, а ще й складні ритуали з наявністю медіумів, досвідчених практиків, які стверджують, що мають здатність спілкуватись з духами через спеціальні канали або техніки. І хоча більшість з цих пропозицій не мають під собою твердої наукової основи, вони все одно викликають досить великий інтерес серед людей, які шукають пригоди у потойбіччі. Також одним з важливих аспектів цифрового зла є форуми для обговорення окультних тем. Ці платформи служать онлайн-вівтарем для зустрічі людей, які мають спільний інтерес до теми магії, демонів, янголів та навіть таємних братств. В цих обговореннях учасники не тільки обмінюються власними знаннями та досвідом, а ще й шукають нові шляхи для досягнення сили, розширення свідомості і розкриття окультних таємниць. Деколи на таких форумах можна зустріти ще й опис ритуалів та взаємодію з міфологічними істотами, про яких практично нічого не згадується в основних джерелах. І це дозволяє учасникам поринути в глибини таємничих систем вірувань та здобути нові відомості про те, як і де шукати потойбічну силу. Але з кожним новим відкриттям межа між вигадкою і реальністю може стиратись все більше. А ось ми з вами, звичайні користувачі, тут, на поверхні інтернету, спостерігаємо у відображенні сучасних технологій, що магія в мережі – це щось просте і безпечне. Але на те воно і відображення, бо ми бачимо всього лише те, що хочемо бачити, а не те, що стоїть за усім цим. Зрозумійте головне, наша місія – це допомогти та застерегти інших і не дати потонути в цій глибині невідомого зла, як у випадку з кібербулінгом. Тобто, якщо людина вирішила пізнати цю пекельну річку, то пояснити, що той, хто допливе до дна, надія все одно не покине, якщо, звичайно, вчасно зупинитись. Ця глибоководна безодня захоплює не тільки цікавістю. В усьому цьому є спокуса відчути свою силу або віднайти неймовірні знання, про які не писали в книжках і не згадували в університетах. Тому інтернет для багатьох перетворюється на випробування на межі можливого. А з кожним новим зануренням, з кожним новим натисканням на посилання людина потрапляє у новий вимір, де межі між реальністю та містикою продовжують розмиватись.
Як ви вже встигли знову зрозуміти, всесвітня павутина – це не просто велике сховище для анонімності. Це ще й місце, де зберігаються темні та загадкові історії, які можуть абсолютно змінити ваше уявлення про світ. Одна з найбільш загадкових легенд стосується таємничого культу темних провидців. Цю групу людей ніхто й ніколи раніше не бачив, але їхні магічні ритуали лякають та приваблюють одночасно. Кажуть, що учасники цього культу здатні викликати потойбічні сили, щоб поспілкуватись з духами, а також використовують чорну магію для досягнення будь-якої мети. Вони практикують особливі обряди, які призводять до незрозумілих змін у житті тих, хто зважився приєднатись. Свідки розповідали про незрозумілі відчуття і потойбічні голоси, які супроводжували цих людей, а також про те, що їм відкриваються секрети Всесвіту, які неможливо здобути іншими шляхами. Але хто все-таки стоїть за образом темних провидців? Хто насправді лідер цього культу і яка справжня мета їхніх темних практик? Це питання, на жаль, досі залишається без відповіді. Ще одна містична історія, яка обростає таємницею – мережа мертвих сайтів. Це ресурси, які після відвідування не просто зникають, а ніби поглинаються в порожнечу і залишають за собою лише питання. Всі ці сайти існують для того, щоб надати доступ до заборонених знань або навіть можливості контакту з паранормальними силами. Юзери таких ресурсів часто згадують про незрозумілі відчуття під час користування ними. Деякі з них стверджують, що їхні сни ставали реальними, а інші взагалі відчували тиск, ніби невидимі сили проникали в їхні розуми. Навіть кажуть, що ці сайти відкривають двері до світу, в якому реальність не така, як ми її звикли бачити. Але найстрашніше те, що після того, як ці сайти зникають, відвідувачі залишаються з глибоким відчуттям незавершеності. Як ніби вони не лише переглядали сторінки, а ще й вступали в контакт з чимось стародавнім та могутнім. Проте, окрім зниклих сайтів, в інтернеті також є місця, де люди намагаються вже напряму встановити зв'язок з потойбічним світом через ритуали. Одним з таких є некромантія – мистецтво спілкування з мертвими. Вважається, що через екран комп'ютеру можна викликати духа, поспілкуватись з ним та отримати знання, які надаються лише обраним. Один з користувачів, який наважився провести такий ритуал через форум, пізніше поділився своїм досвідом. Він стверджував, що почав чути голоси мертвих і бачити фігури в темряві. Він також розповідав про те, що ці духи надавали йому пророчі сни, відкриваючи секрети майбутнього. Однак кожен раз, коли він звертався до них за допомогою, то відчував, як хтось поглинав його розум.
Незважаючи на те, що цей досвід обіцяв йому знання, він став лише початком кошмару, який поступово перетворив його життя на безперервний шлях в тінь буття. Проте темні сайти, приховані знання, містичні символи – усе це здається привабливим, але є одна істина, яку знає не кожен. Найкраща магія в сучасному світі – це знання і досвід. І якщо ви дійсно хочете розкрити свої можливості, забути про мовний бар'єр та навіть заробляти більше, то настав час вивчати англійську. Чому це важливо? Бо найкращі освітні курси, робота в міжнародних компаніях, фріланс – усе це відкривається перед тими, хто володіє мовою. А від того ще й доступ до глобального ринку, де ваш дохід може зрости в рази. Курси EnglishDom допоможуть опанувати мову швидко та легко. Онлайн-уроки, персональні викладачі, інноваційний підхід, і вже скоро ви зрозумієте, що це був дійсно корисний вибір у вашому житті. А тепер продовжуємо нашу історію далі. Існує ціла група людей, які називають себе мисливцями за артефактами. Вони шукають стародавні предмети, які мають величезну цінність та силу. Існує думка, що є один артефакт, який належав шаману, а володіння ним дозволяло маніпулювати енергіями душ померлих. Проте кожен, хто спробував доторкнутися до цього предмету, зникав без сліду, наче розчинявся в повітрі. Деякі з мисливців розповідали, що цей артефакт дає не тільки неймовірну силу, а ще й можливість керувати людськими життями, але лише за умови, якщо відчайдушний авантюрист готовий пожертвувати своєю душею. Чи варто шукати силу, яка здатна знищити тебе? Це питання часто виникає у тих, хто намагається знайти ці загадкові предмети. Адже за кожним таким пошуком може стояти не лише небезпека, а ще й незрівняне випробування людської витривалості. Наступна історія не менш моторошна. Виявляється, існували живі трансляції ритуалів, які нібито проводились через веб-камеру. Це події, які на перший погляд можуть здаватись інсценуванням, але свідки, які стверджували, що були присутні, говорили про начебто надприродні відчуття, і вони усе це пережили під час перегляду трансляцій. Ритуали, які відбувались на екрані, змінювали температуру в кімнаті, а іноді навіть доводили до того, що люди починали бачити видіння. Ці трансляції створювали атмосферу, в якій було важко розрізнити реальність від вигадки.
Проте це все одно не усі таємниці невідомої мережі. Якщо вірити цим чуткам, то існують ще й інші магічні артефакти та стародавні пророчі знання, які дозволяють точно передбачити майбутнє. Ці сайти часто обіцяють змінити життя, натякають на те, що завдяки особливим здатностям можна було дізнатись, що чекає користувача через рік або навіть за кілька тижнів. І хоча багато таких ресурсів вже неможливо перевірити на достовірність, одне можна сказати з певненістю. Цей феномен притягував людей, які шукали відповіді на свої запитання або намагались знайти вихід зі складних ситуацій. Сайти з такими обіцянками видавались неймовірно привабливими, особливо коли мова йшла про передбачення долі кожного користувача. Проте, наскільки б сильно здивувались юзери, коли дізнались, що алгоритми працюють для всіх однаково, і ті ж передбачення для всіх однакові. Ну добре, проїхали. А ось інша легенда, яка підживлює цікавість і страх, стосується червоної кімнати. Цей міф існує дуже давно, але чутки про нього досі живуть серед користувачів зловісної павутини. Так ось, червона кімната – це особливий сайт, на якому ніби транслювались злі ритуали, часто пов'язані з окультними практиками, такими як сатанізм або навіть некромантія. Це місце, за словами відвідувачів, надавало доступ до темних сил, де кожен міг стати свідком або навіть прямим учасником цих окультних ритуалів. Але чи дійсно існувала така кімната? Тому що більшість експертів схиляються до думки, що це всього лиш вигадка. Страшний міф, який був створений для залучення глядачів і усіх тих, хто прагне знайти неочікувані відчуття в темряві мережі. І хоча багато хто стверджує, що вони ніколи не натрапляли на червону кімнату, саме цей страх і загадковість продовжують досі привертати увагу. Ще однією відомою легендою є Тихий дім. Містифікація, яка стверджує, що існував прихований сайт на найглибших рівнях інтернету. В цій історії вказано, що той, хто натрапить на цей сайт, пізнає якусь невідому істину, але зникне назавжди. Багато хто намагався все-таки знайти цей ресурс, але пошуки виявились безуспішними. Згодом було підтверджено, що Тихий дім – це лише містифікація, яка створена для стимулювання інтересу до нет-сталкінгу. До речі, ви щось чули про карту рівнів інтернету? Якщо ні, то слухайте наступні байки, бо ми з вами зараз підемо на ризик та заглибимось у пітьму ще більше. Є версія, що нібито інтернет поділений на різні рівні, і на найнижчих зберігаються дуже дивні, паранормальні та недосліджені місця мережі. Наприклад, так званий перевал, фантомні IP та протоколи, чи навіть YouTube рівня B. Але ця схема є лише чутками, як і піратські карти скарбів. Та й загалом являє собою джерело мемів для нет-сталкерів.
Також одним із найстрашніших міфів є розповідь про смертельні файли. Це серія зашифрованих документів, які містили інформацію, яка здатна зруйнувати розум того, хто наважився їх відкрити. Ці файли, якщо вірити знову таки свідкам, містять псевдонаукову інформацію та містичні документи, які відкривають доступ до темних знань, давно втрачених або засекречених урядами чи організаціями. Люди, які спробували їх прочитати, часто стикались з психічними розладами, параноєю та навіть фізичними хворобами, які досі неможливо пояснити медичними методами. Ще один цікавий, хоча й моторошний аспект цифрового зла – це потойбічні відеоігри. Мова зараз йде про ігри, які не можна знайти в звичайних онлайн-магазинах. Такий вид діяльності привертав увагу своєю темною атмосферою і відчуттям, що за кожним рівнем стоїть реальна загроза. Кажуть, що деякі з цих розваг мали здатність змінювати психічний стан гравця, а деякі навіть призводили до фізичних наслідків, таких як параліч або порушення сну. Одна з таких ігор, за чутками знову-таки, дозволяла гравцеві викликати образи з іншого виміру, з якими він ніколи не зможе вже розірвати зв'язок. А ось наступна розповідь про чорний список. Цей винахід, нібито створений кимось з вищих сил, містить імена людей, які піддались прокляттям. Деякі юзери запевняли, що вони навіть знайшли свої імена в цьому списку і незабаром потрапляли в нещасні випадки. Звичайно, що далеко не всі вірять в цю теорію. Проте є і ті, хто стверджує, що все це працює як посібник для темних сил. А тепер відійдемо від теми зла та негативу, бо я мало не забув про найголовніше. Якщо ви не знали, то впевненість в собі починається з зовнішнього вигляду. Тому якщо ви хочете виглядати неординарно, мрієте підкреслити свій характер і бажаєте вирізнятись серед інших, то заходьте в мій інстаграм-магазин. Тут ви знайдете дизайнерський одяг для тих, хто не боїться бути собою. Пейзажні дизайни, стильні сорочки, цікаві аксесуари і усе інше, що створить справжню атмосферу краси та добра. А де посилання, ви вже здогадались. А тепер знайомтесь. Це гроза серця. І ця історія про веб-камери, які, за словами знову-таки свідків, показували сцени невідомих істот, які здавались надзвичайно реальними. В деяких з цих трансляціях демонстрували дивні обряди, в інших – зустрічі з незвичайними людьми, в яких зовнішність та загалом поведінка показувала, що вони належали не до цього світу. Певно, йде мова про чергових рептилоїдів чи НЛО. Але не дивлячись на таку популярність цих історій, усі ці ресурси неможливо перевірити на достовірність. Вони можуть бути лише сучасними міфами або вигадками, які живуть у глибинах невідомого інтернету. Або ж, навпаки, дійсно створені кимось, якимись людьми, які прагнуть до чогось надприродного та невідомого. Чи просто щоб заробити, як один із варіантів.
Важливо розуміти, що веб-простір – це місце, яке завжди приваблювало і буде приваблювати різних людей, які хочуть знайти більше, ніж просто інформацію. І навіть незважаючи на можливу вигадку, всесвітня павутина все одно залишає відчуття, що за кожним кутком цієї ж цифрової мережі може сховатись щось невідоме, загадкове і навіть небезпечне. Різні легенди, міфи чи просто історії, які живуть, досі формують атмосферу невизначеності та таємничості, яка манить і поглинає шукачів гострих відчуттів кожен раз все більше і більше. З одного боку, сам факт існування таких міфів формує частину сучасної культури. З іншого, містика, яка обвиває наш світ, робить це місце ще більш привабливим та небезпечним. І водночас залишає питання без відповіді. Чи правда, що все, що ми бачимо на екрані, має свій корінь в реальності? Що дійсно приховують ці міфи? Бурхливі фантазії користувачів та вигадки? Чи навпаки, можливо, десь в глибинах цифрового світу є речі, які ми не можемо досі пояснити? Загалом, інтернет раніше не був таким структурованим та контрольованим віртуальним середовищем, як зараз. І знову таки, з одного боку, це добре, бо можна було віднайти будь-яку наявну інформацію, відкрити для себе нові корисні знання, подивитись, що і як усе працює, написати, що потрібно, чи конструктивно критикувати, якщо люди живуть в країнах з тоталітарними нахилами. А з іншого боку, такий неконтрольований лібералізм надавав повну і можливу на той час свободу для досвідчених кіберзлочинців чи тих, хто просто бажав зла кому завгодно і без наявної на те причини, а від того продукував невидиме для правосуддя беззаконня.